Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки, веселі та сумні. Та ж при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає. Зібравсь гурточок, провадить речі, співай, гука на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя легких мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою. Прощавай же, давній, любий друже мій.